Українці від 40 років отримують гроші на медогляд. Як ви вважаєте, чи витримала система охорони здоров'я виклики повномасштабного вторгнення Росії? Більшість, 53%, вважає, що система загалом вистояла. Значна меншість, 37,5%, дотримується протилежної думки. 9,5% опитаних не змогли дати оцінку. Як змінилась система охорони здоров'я протягом минулого року? Найбільша група, 34,6%, вважає, що нічого не змінилося. Покращення – сумарно 31,5% побачили позитивні зміни. Погіршення – сумарно 22,6% відчули погіршення. Важко відповісти – 11,3% не змогли оцінити динаміку. Чи погоджуєтесь ви з тим, що система охорони здоров'я має бути сфокусована на профілактиці і попередженню захворювань? Переважна більшість, сумарно 76,6%, згодна, що система має бути сфокусована на профілактиці та ранньому виявленні захворювань. Незгода, однозначно ні плюс швидше ні, лише 13,7% не погоджуються з цим. 9,7% респондентів не визначились з відповіддю. Пульс тижня номер 144 від Active Group.